Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Трамп хоче запропонувати угоду Україні щодо завершення війни в обмін на корисні копалини. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем на каналі Fox News. Він додав, що Україна має найбільші запаси рідкісних мінералів у Європі, які оцінюються приблизно в 2,7 трильйонів доларів.
Our interest to make sure that Russia doesn't take over the place.
В наших інтересах переконатися, щоб Росія не захопила це місце, яке є житницею світу, що розвивається.
50% of all the food going to Africa comes out of Ukraine.
50% усієї їжі, що йде в Африку, надходить з України.
Economic relationship with Ukraine to be to us with peace.
Ми можемо заробляти гроші і мати економічні відносини з Україною, які будуть дуже вигідні для нас із настанням миру.
So Donald Trump to get our money back, to enrich ourselves with rare earth deal for Ukraine and us, and it's going to bring in my disaster when it comes to containing bad guys.
Тому Дональд Трамп збирається укласти угоду, щоб повернути наші гроші, щоб збагатитися за рахунок корисних копалин. Це хороша угода для України і для нас.
Якщо Фрідріх Мерц та Християнсько-демократичний союз переможуть на виборах у Німеччині, вже у лютому 25-го року Україна отримає ракети «Таурус». Про це заявив посол України у Бразилії Андрій Мельник, який раніше очолював дипломатичну службу у Німеччині. На його думку, зміна уряду в країні, ймовірно, дасть зелене світло передачі ракет. Водночас навіть за найоптимістичнішого сценарію фактичний процес передачі може розпочатися не раніше квітня 25-го року.
Я думаю, що Тауруси у нас будуть, тому що Мерц, як напевно, ну, швидше за все, майбутній канцлер, він про це говорив вже дуже багато разів. І тому я, чесно кажучи, не можу уявити при будь-яких розкладах навіть в цій коаліції, тобто навіть якщо соціал-демократи стануть, як кажуть, junior partner в цій коаліції, що вони це заблокують. Але знову ж таки, це питання часу.